Головні нафтогазові новини України від команди NewFolk НКЦ. Держава знову зупинила газовидобувну компанію групи Smart Energy. Через непродумані та непослідовні рішення державних органів групи Smart Energy змушена знову зупинити роботу одного з найбільших приватних газовидобувних підприємств – представництва Регал Петролеум Корпорейшн Лімітед. Внаслідок зупинення діяльності газовидобувного підприємства до кінця 2025 року держава втратить 78 мільйонів метрів кубічних природного газу, 13 тисяч тонн конденсату, 9 тисяч тонн нафти та 7 тисяч тонн LPG. Державний та місцеві бюджети не отримують понад 1 мільярд гривень податків, з них 295 мільйонів гривень ренти за видобуток вуглеводнів. Щодо інших новин тижня. У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка призначено нового ректора. Укртрубізол запускає нові виробничі лінії для виготовлення поліетиленових труб. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.